І далі до е, міжнародних подій. чотирнадцятого травня вибори президента у Туреччині. Головний претендент, головний суперник нинішнього лідера Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана, кандидат на посаду президента Туреччини Кемаль Киличдароглу звинувачує Росію в втручанні у президентські вибори. Він опублікував у Твіттер відповідну заяву турецькою та російською мовами. Про передвиборні настрої у Туреччині розпитаємо Ольгу Будник, кореспондентку Ukrinform. Е, Ольго, вітаю вас наживо в ефірі марафону «Єдині новини». Е, Отож, які е, електоральні настрої в Туреччині напередодні завтрашніх виборів?
Вітаю.
Повідомляли, про, повідомляли раніше про значний відрив між двома основними кандидатами. Чи зберігається він?
Ну, настрої очікування, очікування великих змін, можливо. І сьогодні кандидати вже не будуть проводити масових мітингів, до виборів лишилося менше доби. Триває остання підготовка виборчих дільниць, зокрема, підвозять виборчі скрині, проводять деяку роз'яснювальну роботу, як і де голосувати. Знаю, що від України також приїхала група спостерігачів. Вже спав передвиборчий ажіотаж, коли хтось намагався зняти кошти з готівкових рахунків, запастися продовольством. Сьогодні очікується такий більш спокійний день. І, окрім того, ми зараз знаємо кількість виборців, точно, яка буде голосувати. Їх озвучила Вища виборча комісія. Якщо цікаво, я можу сказати коротко ці цифри. Загалом шістдесят чотири мільйони і майже сто чотирнадцять тисяч виборців голосуватимуть, із них три мільйони чотириста шістнадцять тисяч – це за кордоном, вони вже проголосували. І що цікаво, виборців чоловіків на вісімсот тисяч менше, ніж виборців жінок. Також голосуватиме вперше майже п'ять мільйонів виборців. Які розклади напередодні виборів? Так, останні опитування говорять про збільшення ймовірності перемоги опозиційного кандидата та ще й в першому турі. Зараз, напевно, найбільша інтрига в тому, чи буде другий тур президентських виборів. І можливість ця зберігається навіть після того, як лідер партії «Батьківщина» Мухарем Індже відмовився від перегонів, але може статися і так, що все вирішиться в першому турі. Чому немає точного прогнозу? Бо одні опитування говорять про значний відрив, деякі говорять про те, що значного відриву немає і на кону вирішальним може стати кожен голос. Також, згідно тих самих опитувань, як не дивно, ще лишається частина виборців, які не прийняли остаточного рішення, за кого голосувати. Тому дійсно вирішальним може бути кожен голос. Все стане зрозуміло вже на початку п'ятнадцятого травня, очікуємо.
Так. А якими можуть бути наслідки для України? Чи е, варто очікувати кардинальної зміни політики Туреччини е, щодо України у разі перемоги опозиційного кандидата?
Кардинальних змін у двосторонніх відносинах, як на мене, не станеться, очікувати їх не варто. Звичайно, буде потрібен нам час, аби налагодити контакти, звірити годинники. Незалежно від результату, вибори в Туреччині не зашкодять активній та продуктивній динаміці українсько-турецьких відносин. І головний пріоритет наш у виборах, я думаю, це громадянський мир та політична стабільність в самій Туреччині.
А як щодо заяв, які були оприлюднені кілька днів тому у Твіттері Кемаля Киличдароглу щодо російського втручання, яку реакцію викликали ці повідомлення в самій Туреччині?
Я не скажу, що вони більше турки зосереджені на тому, за кого голосувати. І от саме заява, так, опозицію, опозиційні, хто підтримує опозицію, вони, звичайно, висловлюються негативно. Хто підтримує правлячу владу і президента Ердогана, вони вважають, що це, можливо, і якась маніпуляція. Сам президент Ердоган назвав слова ці ганебними і припустив, що якою була реакція Киличдароглу, якби той сказав про те, що є слід С Ш А, Німеччини, Франції чи Великої Британії у виборах. Тобто це відбулося, деяка інформаційна хвиля пішла, але я не скажу, що навколо цього зосереджено нині обговорення чи якісь дискусії.
Зрозуміло, дякую. Будемо стежити за цими виборами і особливо за їхніми результатами. Про завтрашні вибори президента Туреччини розмовляли з Ольгою Будник, кореспонденткою Укрінформу в Анкарі, Туреччина.